А тут все написано. Давайте ви будете просто читати і дивитися картинки, а я буду це, ну, просто про інше. А ви що треба там наукове, це я про практику, ми про театр. Я просто хочу вас познайомити з акторами нашого театру ветеранів і все. По-перше, це Вікторія Калмикова, вона є директором Серцевір, да.
Да, я забыла.
І вона дружина загиблого чоловіка, який навчав наших снайперів. Вона вдова зараз. Михалич, ну там потім почитаєте, у нього зараз своя вистава. Він зараз створив вже в цьому проєкті свою виставу. А він побратим і професора нашого поважного, і Григорія Івановича, всі його знають, він писав вірші, а потім я запропонував йому зробити свою моноп'єсу, і вони з Олексієм Бишем зробили свою моноп'єсу. І він зараз вже теж як драматург. Я його присвятив в драматургії, ну, попросив там у київлян, можна, кажу, я вже як драматург буду вже присвячувати його в драматургію. Я його присвятив, він вже зараз драматург. А тут оце от, это госпітальна рапсодія, это, ну там потім почитайте. Я не хочу, тому що я буду стільки, вже рік існує театр ветеранів, і дуже багато хочеться всього сказати. Руслан Іванов – це єдина людина, яка дотична до мистецтва. Він до цього, до війни працював у кіновиробництві, втратив руку, і він грає у нас головну роль у нашому театрі. Далі, хто там ще? Куба, Олександр Василенко, це ССО. А коли я втратив ногу, я лежав у нашому місцевому госпіталі, і мене треба було переевакуйовувати, тому що я до цього служив в 95-й бригаді, у мене татуїровки всі ці десантники, а десантників не беруть у полон. І тому Оксана Тунік-Фріз запропонувала через своїх волонтерів мене евакуювати. І коли ми домовились вже, останній міст підірвали. І тому вже, а з Сашею Василенко ми служили ще в залізничному полку. Він також майор. І він каже, в мене тут є, ми використовуємо човни для браконьєрів, ну браконьєрські човни, і вони нас переправили з дружиною вже на цей берег.
Коли вже майже в облозі був. Ось далі, що Микола Баглай, він зараз, ви могли бачити, він там в шоу виступає, він теж втратив ногу, він міньор. Він повернувся, він відіграв у нас в театрі, а потім повернувся, він на дальнобої працював до війни, втратив ногу, пішов знову на дальнобой, таких дуже багато беруть, тому що у нього виїзд, практично безпроблемний виїзд. Але ж він каже, я вже не можу на фурі працювати на такій, бо треба залазити. І тільки на холодильній фурі, там, де просто тут відкривати. І він зараз, він каже, не вичоркуйте мене з театру ветеранів, я буду приїжджати і грати, а потім знов там їхати. От, далі хто там? Олег Князь, оцей сержант, штурмовик. У нього, да, він спочатку з Григорієм Івановичем воював, а потім пішов далі, у нього ЗЧМТ і проблеми з агресією великі. А він працює з психологом. І тут хочеться сказати про те, що Григорій Іванович казав, що реабілітація велика дуже через спорт. Я також вважаю, що я сам прийшов через спорт у цю реабілітацію. І потім, коли ти завойовуєш там усі якісь призи, і потім у тебе, а що далі? Ну, я вже кажу пацанам, у Руслана вже медалі кілограмами, вони кілограми <laughs> медалі, що робити. Ну, Руслан зараз ушов в кіномистецтво знову, він там і між Києвом і Черніговом працює. І от зараз нас пригласили в театр драматургів в Київ, ми будемо там 23 числа виступати. І Руслан теж підтягнеться, я хочу, щоб, може, він там на кіно вийде, бо ми хочемо ще і кіно знімати, я хочу тут і Голлівуд з ветеранів зробити. От, а Артем, самий крайній Галушко, він пробув в комі дуже багато днів. У нього снайпер влучив в голову, у нього частини черепа нема, у нього 30% мозку нема, у нього не працює рука. А на сцені він іноді засинає, забуває тексти, і йому все время кажуть: "Артем, Артем, все, все, все", і все сказав, і все, і пішов, пішов. Це я знову повертаюсь для реабілітації, тому що От эта реабілітація через мистецтво, вона м'яка, оцей адреналін, про який казав Григорій Іванович, що їм не вистачає адреналіну. А сцена дає оцей м'який адреналін, тому що коли ти виходиш на сцену, це той же адреналін. І хлопці кажуть, що це дуже нагадує як штурм посадки. І вони такі на адреналіні стоять, і все, все, давайте зробимо це, давайте зробимо. А потім, коли вже ми відіграли якусь там п'єсу, там, ну, от про госпітальну, да, наприклад, і хлопці самі плачуть, тому що вони викликали якісь емоції. Госпітальна рапсодія — це саме про цей період, коли мене поранило, і як хлопці лежали, ну, це за лаштунками військового госпіталя, палати військовопоранених. От, тому що під час повітряних тривог ніхто не спускався, як дружини приходили до хлопців, як лікарі, ставлення. От про це п'єса там була. Вона виграла там в минулому році якусь там неважливо, ні, не гран-при, там щось. Ну, і хлопцям це дуже зайшло, тому що кожен з них перебував у госпіталі в тому або іншому стані, і тому вони це грають дуже дотично. І люди кажуть, що я більше на вистави не пойду, театр ветеранів, бо наплакались вже. Але ж потім все одно, хто не бачив, ті кажуть, а де ще можна побачити. Ну, цю виставу ми зараз, тут же ж бачите, скільки чоловіків. І у нас з чоловіками, як і у кожному театрі, велика проблема, тому що вони уходять, ну, ці от якби залишилися, але ж там Руслан в Києві зараз, Коля там на фурі десь ганяє, Олег навчається, Артем і навчається, і сам навчає, він і вихователь, ну, преподаватель, да?
Артем преподає, да.
А?
Захист батьківщини.
Да, захист батьківщини в університеті працює. Тобто Ляна теж ушла. Ляна – це дружина ветерана Артема.
Це ж вони міняють усі на собою.
Тобто вони проходять через цей театр, а потім кудись уходять.
Він ветеран і сам цивільний.
І дуже приємно, що деякі навіть уходять на, ну, так звані великі сцени. Тобто у нас, давайте далі, що там у нас, госпітальна рапсодія. Анастасія Кузік, режисерка, це дружина теж артиста, а вона сама з драмтеатру з нашого, і вона дружина артиста, який зараз проходить службу, воює, Лефорт. Ну, якщо, може, ви дивилися, це наш драматичний театр. Ні?
З драматичним театром ми зараз будемо заключати. Так сталося, що я ж вам розповідаю про Оксану Тунік-Фріз, яка мене намагалась евакувати. І вона зараз стала директоркою цього театру. І ми зараз будемо заключати з ними меморандум, щоб вони допомагали нам, а ми допомагали. Ну, нам треба хлопцям підтягнути, бо ми аматори. У нас взагалі нікого немає.
Ми з театра 17 акторів, 17 акторів на війні з нашого театру, того, що на площі.
Да, і, ну, ми там як актори їм не можемо допомогти, бо вони ж актори, а ми просто аматори, ми от звичайні люди.
Безосвітні, да?
Так, ми просто от, звичайні. Цю госпітальну рапсодію ми відвезли, ми її тут дуже багато показували. Ми її показали, я дуже хотів, щоб ми її показали. Оце, от, наприклад, ми показували саме в тому госпіталі, в палаті військовопоранених, про що йде мова у цій самої виставі. Тобто, і там хлопці десь там буде теж про наших глядачів. Ну, вони без сліз це не можуть дивитися, і хлопці там на кріслах колесних, вони кажуть, це, блін, щось. Ну, тому що це правдиво. Ну, у нас, я як драматург пишу сучасну драму. Сучасна драма – це з матюками. Ну, тобто, <laughs> як ми говоримо в побуті, так воно і тут і звучить.
Особливість така сучасна.
Тобто, <laughs> ну, і іншої немає, ну, лише така. А з цією виставою ми дуже багато.
Слов не викинеш чисто.
Ми були і в Києві на фестивалі «Ветеран Фест», і в Куликовку їздили, і кудись там ще, і в Київську область їздили, і тут по місту 2-3 рази показували. І зараз нас теж запрошують. Ну, якщо ми реанімуємо його, то ми покажемо. Давайте, що там у нас ще? От, бачите, все розписано. Оце, ну, от он госпіталь, оце от, ну, в госпіталі отакий тільки простір був. Ну, ми якось вирішили, у нас навіть музика і такий невеличкий, у нас нічого нема, тому ми, ну, взагалі нічого, крім оцих хлопців і протезів, і все. І ми наймаємо і світло собі, і наймаємо звук, і допомога нам тільки від Серцевіра, і більше нічого. І в Серцевірі ми репетируємо, мені все время хочеться сказати, тренуємося, тому що я не з театру. Ну, а це репетирую, я ще що в мене не так.
Ось, і ляльковий театр ляльок наш обласний, він теж нам дає і місце для репетицій, і місце для вистави. От, поки що от так от. Так, тут почитали, да, це де ми виступали. Далі це то, що я розповідав про Михайловича, він зробив велику виставу, яка, до речі, 13 грудня, да?
Листопада.
Ні, грудня вже буде знов показуватись у нас, да, грудня? Оце наша кураторка ще сидить, вона може все розповісти. 13 грудня Михайлович зі своєю, він виступає сам, а музичний супровід робить йому його побратим, який теж втратив ногу.
Володимир Кислиця.
Да, Володимир Кислиця, ну, це може не, ну, це не про театр, але ж я все одно скажу. У Володі, у нього, в мене от протез, в мене ще один є протез, я в цей же виходив, але ж я не можу на нього сісти, стати на новий протез, тому що мені це як кімнатні тапочки, а до того мені треба знов на милицях там. А у Володі Кислиці, у нього проблема інша, у нього протез для плавання, а для ходьби він теж не може в нього встати. Він ходить на протезі для плавання, який там не згибається, ну там інше. Но він його знімає на виставу і на гітарі свої дворові там пісні. А Михайлович вірші писав ще будучи на війні, і да, як він же ж правильно?
Да, це якраз я вам розкажу трошки історію про Михайловича, як він писав вірші. Вірші написані війною. Були ми на одному місці там тимчасової дислокації, і я вночі перевіряю там свій караул, ходжу, тіло якесь там мелькає, фонарик. Ну, думаю, чи хтось маячки пускає, чи що. Підходжу, значить, починаю там робити зауваження по-армійськи, дивізію мать, а піднімає голову Михайлович. У зубах у нього фонарик маленький, і він пише: «Не мішай, каже, афганець, я пишу вірші». І він пише вночі, йому прийшло в голову написати вірш. Він за ніч написав вірш. Оце була історія іменно про Михайла, тому саме якраз він так і книгу написав і назвав її «Вірші, написані війною».
Ну так. Я до чого ще хочу тут же одразу, поки я не забув, про оці книги. Да? От є у Михайловича книга «Вірші, написані війною», і є там в мені Цицух, який пише книги, в мене є книга, і усі ці книги видані за власний кошт.
Але дуже багато людей хотіли би, ветеранів, хотіли би, ну, їм потрібно це виплеснути з себе. І поки він не виплесне або на книгу, або там на якесь оповідання, або створити якусь виставу, вона буде війна завжди з ним. Оце дуже міцна психотерапія, до речі. Наступний слайд. Я завершаю все. Зараз я ще покажу. Это з вистави Михалича постановка бомбезна. Хто бажає, 13 числа треба реєструватись, бо ми не знаємо, куди воно прилетить. Тому, блін, ми все тайна.
В Ютубі є? Юр, в Ютубі є?
Далі. В Ютубі нема, у нас немає навіть такої камери, щоб нас зняти.
Ось уже є.
Жодної вистави, яку ми ставимо, вона тільки в театрі, і мене з Ізраїля просять. Там нас дуже багато запрошує, я скоро буду мапу мати і там буду втикати, де нас запрошують. Але ж ніхто кошти не дає. На оцих запрошень нас отак от уже. І Валенсія там, і що там у нас, де там ще останні.
Барселона.
Зараз в Кьольн, я тільки приїхав з фестивалю, нас в Кьольн вже запрошують. Ну, запрошення отак от. Далі, наступний слайд. І от це остання наша, от, до речі, вони сказали, що оце Флеш зі своєю подружкою, він зараз воює. У нас, на жаль, дуже багато акторів уходять знов на війну. Вони працюють в театрі, працюють, працюють, а до вистави не доходять, тому що вони уходять. Він дуже поранений був, у нього дуже багато була психологічна криза. Ну, щоб так, щоб ви розуміли, у хлопця отут витатуйовані роки народження і роки смерті своїх побратимів. Він кладбище носить так просто з собою. У нього татуїровки так от виглядають. Ну і руки отак порезані усі. І ось ще Олешка у нас теж є. Олешка теж зараз служить. Він намагався зіграти в цій виставі, але його зібрали. Ну, те, щоб ви розуміли, хлопець футбольний фанат, а потім майдановець, а потім війна, війна, війна. Він взагалі не бачив дитинства. І він так загорівся тим театром, він грав, грав, і потім ми його проважали, навіть торт йому дали. Ну, він служить там зараз там з дронами. Ну, Ну, дружина атошника, дружина загиблого ветерана Оля, теж чоловік її захищав тут Чернігів, а потім, коли ми відігнали цих орків, він звільнився, тому що йому більше 60 було 5 років, а потім він помер. І все, у нього ніякого статусу нема. Ну, така от. Новітня історія іграшок, читаєте, да? Це про як старі іграшки. А, до речі, дивіться, показую знову. Я там граю мішку у цій виставі, тому що всі поуходили. От, ну, це реквізит. І я от зараз, ну завтра у нас знову репетиція, і я там граю ведмедика, а далі там може є. Я там, ось он я. Я там граю ведмедика, який... Це ж старі забуті іграшки, там мішка з відірваною лапою, зайка там з відірваною, тут покоцане все. І от ми вже 30 числа ми показуємо цю виставу. І може 23-го навіть повеземо її знов в Київ. А до цього, я думаю, що ми, ну якщо ми порозуміємось, у нас є бажання таке показувати в Серцевірі, бо інших приміщень зараз нема, театри працюють над новорічними цими етими. І може ми в Серцевірі будемо показувати кожну неділю, там, скільки влізе там.
Це дуже потужно. Насправді це дуже потужно, це емоційно і це потрібно бачити і відчувати. Тому що коли ми попали на першу виставу, це наш, як у нас, господи, госпітальна рапсодія, там плакав весь зал, там не було місця, там все було залите просто, там емоційно, да.
Госпітальна рапсодія, да? Ну це не про, ну, так, не про плач особо, ну, це поєднання просто психотерапії і людям, коли це про Чернігів, да, госпітальна рапсодія, і приходять люди, які з Чернігова, вони це бачили, вони це відчували, і вони теж, у них теж відбувається якась там внутрішня от перебудова така.
Ні, ну це треба пережити, це поєднання, да.
І я вважаю, що це потрібно. Ну, що там у нас далі ще залишилось? Все швидко. Це ми репетиції проводимо не тільки в просторах, а і взагалі де тільки можна, і навіть на шашликах. І іноді після репетиції пацани навіть чаркуються, но тільки після репетиції, ну і після вистав взагалі. Тому що, ну, вони як діти, це як бліндаж. Вони зробили цю виставу, вони як в бліндажі, вони живуть там, потім спілкуються там.
Адреналін получили.
Далі, що там у нас все, да? Все. Ось, ну ось ці у нас ще глядачі, то, що я вам казав. І, ну, хлопці плачуть, і всім це потрібно.
І загальна кількість людей, які пройшли зараз через театр ветеранів, близько 50 чоловік. І зараз прийшов до нас Олександр Волощук, приєднався, знаменитий путешественник наш чернігівський. Зараз приєднався до нас ще хлопець з Новоселівки прийшов, він тільки но з полону повернувся, він в полоні писав вірші. Я теж зараз з ним працюю, я намагаюся, щоб він, по-перше, ну, переклав їх, бо вони там у нього записані там на якихось там бумажках, він тільки-тільки но з полону прийшов. І я буду якось теж хочу, щоб він зробив щось виставу. Тому що ці от, поки там і іграшки, і госпітальна рапсодія — це вистави Вєткіна. Я не хочу, щоб театр був Вєткіна, я хочу, щоб він був ветеранів, і тому, щоб було багато п'єс ветеранів, щоб вони теж побачили себе з боку глядача. І тоді відбудеться оцей інсайт, психотерапевтичний ефект, і все. Все, да.